Я навіть трошки хвилююся.
Все так? Правильно, телефонуємо.
І привітати зі святом ми хочемо мам наших колег, які нині захищають Україну. Щодня ці жінки чекають від своїх синів звісточок, щодня моляться за їхнє здоров'я, повернення додому і перемогу.
А, добрий день.
Добрий день.
А, Лариса Анатоліївна, мене звати Орест Дрималовський, я ведучий телеканалу С Т Б, програма «Вікна».
Е, Євгенія Степанівна?
Це хто?
Е, Мене звати Володимир Шумко, я працюю на новому каналі, я актор Імпров Лайв Шоу на новому каналі.
Лілія Васильівна, мене звати Григорій Решетнік, я ведучий телеканалу С Т Б, якщо знаєте такого.
Моє ім'я Володимир Ярославський, я ведучий мастер-шеф на каналі С Т Б.
Світлана Іванівна?
Так.
Доброго дня, це вас турбує Марина Боржемська, телеканал С Т Б.
Добрий вечір, Ганна Володимирівна.
Добрий вечір, так, це я.
А мене звати Надя Матвієва, я телеведуча на каналі С Т Б працюю.
Загалом від початку Великої війни пішли служити шістдесят вісім працівників Starlight Media. З перших днів вторгнення воює журналіст «Фактів» Артем Голуб. Не вагався, коли вирішив змінити ефірну апаратну на окоп асистент режисера Антон Машкін. Випусковий редактор «Фактів» Андрій Сміян довго тримав новинний фронт. І разом з нами ефірив не одну ніч, не одну тривогу. А коли прийшла повістка, Андрій вирушив туди, де нині потрібен більше. А ще у нас працює мама військового Оксана Лотоцька, журналістка-міжнародниця. Відстежуючи рядки та відео різних міжнародних агенцій, Оксана завжди так міцно тримає в руках телефон, думаючи про свого сина-лейтенанта Іллю Кононова.
Ви знаєте, я телефоную вам, щоб привітати вас з Днем Матері і подякувати вам за вашого чудового сина. Ми з Андрієм працюємо в одній медіагрупі, і, ви знаєте, вся наша команда дуже вдячна йому за те, що він робить для захисту нашої країни. Ми ним дуже пишаємось і дуже чекаємо на його повернення з війни.
І телефоную від імені усіх колег, хочу привітати вас зі святом День матері.
Подякувати вам за вашого синочка, за нашого героя, за те, що ви виховали такого чудового сина, який захищає спокій в нашій країні. Хочу вам висловити свою вдячність, хочу вас привітати з Днем Матері, побажати вам міцного здоров'я, Е, Усього вам найкращого, і щоб е, кожен новий день наближав вас до зустрічі з вашим сином та до нашої спільної перемоги.
Справа, я хотів е, подякувати вам е, за такого дядька, матері, за сина, за те, що він е, боронить всю нашу країну.
Дякую. У нас і брат старший, ще один дядя дальнобойщик, теж вони рідні, теж всі на війнах.
Ви просто молодці, сім'я неймовірна. Я не знаю, я бажаю...
І чоловік теж на війні.
Ой, чоловік на війні.
На війні.
У вас вся родина захищає нас. Так, я хочу побажати того, щоб е, скоріш все закінчилось. Ви вже побачили всю свою родину, обійнялися і за гарним столом українським від, відсвяткували перемогу. Дякую вам. Всього, обіймаю, гарного дня.
Спасибо, дякую, до побачення.
До побачення.
Привет, Наталья, это Эктор. Поздравляю с Днем Мама. Желаю вам победы, любви, счастья и долгих лет жизни. Целую и обнимаю. Муа.
Лілія Васильівна, я хотів дуже вам подякувати за вашого сина, за нашого захисника і хотів привітати вас з Днем Матері.
Я вам телефоную, щоб привітати вас з Днем мами.
Дякую.
<laughs> І подякувати вам за вашого сина Олексія, який є моїм колегою і захищає Україну як справжній герой.
Дякую. Я знаю, що мій син найкращий для мене.
Так.
Моє сонце, да.
<laughs> І найкращий син України теж. І ми вам всі щиро вдячні за те, що ви є прекрасною, мудрою, сильною жінкою, яка виховала такого сина, і зараз залишаєтеся незламною українкою.
І ми хочемо вам подякувати за все. І хочу вас привітати зі святом ще раз і побажати скорішого повернення і взагалі всього найкращого. Дякуємо вам за сина.
Это Эктор. Поздравляю с Днем Мамы. Желаю вам победы, любви, счастья и долгих лет жизни.
Олександр служить, я ж теж служу. Його мама теж скажена.
Та ви що? Боже, низький уклін, і ви теж бороните. Боже, як я здивований, дякую. Приємно, дуже приємно здивований.
Ми вам дуже дякуємо. Гарного вам дня і святкування. Трошки сьогодні приділіть часу собі.
А, Лідія Васильівна, пасибі, пасибі, дуже радий. Обіймаю, бережіть себе. До побачення. Українські матері спочатку самі йдуть боронити землю і Україну, а потім ще й синів своїх заохочують. Ми непереможні і незламні.